Всім привіт, з вами Олексій один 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 один. І зараз зроблю туторіал, як зняти м, відео YouTube Shorts. Натискаємо на цей плюс. Натискаємо на цю галочку. Якщо ви ще й хочете додати звук, а це без авторських прав тут. Тут нема всяких обмежень, просто воно показує. Додаєте. Ну, от, наприклад. Єсть. Ну, потім називаєте його якось, там хай буде Music Trance. Ні. Ну, коротше. Видимість. Ну, тут видимість, я думаю, очевидно, що ви хочете. Але можете ви ще й запланувати. Але краще, краще опублікувати зараз. Потім можете дозволити створювати ремікси так само. Завантажити. І чекаєте, поки ваш YouTube Shorts завантажиться. Або ж, допустимо, ви ще хочете щось додати. Оце хочете додати. І ще й воно зі звуком. От я просто TikTok знімав, просто зараз у мене аккаунт в TikTok заблокований. Отже, у вас є навіть звук уже готовий. Натискаємо. Щоб не було обмежень на авторські права. Шукаємо потрібний звук. Угу. І коли знаходимо, Ми знайшли. А тепер отак робимо. Отак, все.
Can't wait around no time that's waiting on me. I'm gonna live my life.
Все, готово. І тепер там паркування машини. Паркування машини. Завантажуєте, все. Що ж, як... Що ж, добре, з вами був Oleksii eleven eleven, всім пока.